Наскільки важлива допомога будь-яка, особливо у воєнний час, коли вижити іноді допомагає пляшка питної води або харчовий пакунок. Задля того, щоб будь-який гуманітарний вантаж отримали марганчани, попередньо відбувається постійна робота, в якій задіяні міська влада, гуманітарні штаби, спеціалісти, які організовують процес доставки, розвантаження та видачі, голови квартальних комітетів та О С Б Б. Американська організація GEM у співпраці з Howard Buffett Foundation впродовж тривалого часу надає гуманітарну допомогу мешканцям Марганецької громади.
Я представник американської організації GEM, Global Empowerment Mission, у партнерстві Howard G. Buffett Foundation. Сьогодні, як завжди, у Марганецькій громаді е, привезли сюди продуктові сімейні набори. Також не забуваємо і за питну бутильовану воду. Е, Наборів сюди доставляємо дві вантажівки, три вантажівки у місяць, можливо, навіть трохи більше. Все згідно запитів, потреб. Намагаємося забезпечити в першу чергу е, категорії маломобільних, е, пільгові категорії, тобто маломобільні, пенсіонери, інваліди. І також намагаємося довести цю допомогу до самих віддалених куточків цієї громади.
Війна внесла корективи у наше повсякденне життя. В пріоритеті завжди бажання допомогти та співчуття, а ще щира вдячність за добру справу, яка робиться для людей.
Як у нас відбувається схема? Ми видаємо гуманітарну допомогу за кількістю наших мешканців нашого кварталу. В першу чергу у нас іде ті люди, які зараз більш-менш саме погано забезпечені. Це, ви знаєте, я дуже великі слова подяки хочу висловити фонду GEM, тому що в такий складний час, який у нас зараз, він нас єдиний, який нас не залишає. По-перше, видають бутильовану питну воду людям. По-друге, видають коробки з продуктовими наборами. Наші люди дуже вдячні за цю підтримку. Дуже багата кількість людей, у нас шістсот чоловік на кварталі мешкає, то це дуже, дуже велика підтримка для нас. А розгружаємо ми вже самі. Ви самі бачите, у нас дуже дружний квартал, відповідальний, дуже гарні у нас люди, які завжди підтримують один одного. І у нас девіз такий на кварталі, що ми одна родина. Ми завжди повинні підтримувати один одного. І у скруті, і у біді, і у кого які є проблеми. Я хочу дуже велику подяку від мешканців нашого кварталу і від мене особисто нашій міській владі. Дуже велике вам дякую за те, що ви не забуваєте про людей, за те, що ви про них дбаєте, за те, що ви знаходите фонди, які допомагають нашим мешканцям. Велика подяка.
Тільки так, підтримуючи один одного, ми зможемо пережити воєнне лихоліття. Щиро дякуємо Джему за своєчасну та стабільну допомогу, на яку завжди очікують марганчани. Все буде Україна!
О, так дуже хорошо допомагає. Вообще прекрасно. Це ж дополнительно. Там уже щось докупив і все, тим більше пенсіонерам. Очень хорошо. Спасибо. І продукти, все. Да, дуже спасибо. Дякуємо, велике дякуємо за все.
Ж получаємо ми, да. Да, маломобільні групи, які, ну, вони, в принципі, і пройти навіть не можуть, якщо на місто це саме, то да, потихоньку привозимо, що зараз по домам порозвозимо. Ну, це примерно так.
Дякуємо вам.
Спасибо і вам.
Ви знаєте, ми задоволені всім, нам дуже все добре, все допомагають нам люди, не бросають у тяжку хвилину. Все в нас, ніяких претензій нема, все добре. І, і, і спасибо, і вам здоров'я, а ми будемо чекати миру.
Багато вже разів отримали, всі задовільні, всі дякують, що допомагають гуманітарні штаби. Да, вони, да, вони кажуть, дякують нашому місту, що вони допомагають.
Як би сказати, і, і, і масло растительне, і крупа там можна кашу сварити. І, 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 ну, ну, я не можу об'яснити, звісно, допомагає. Велика підтримка. І я всім людям, допо- всі, хто допомагає в такий, в такий важкий час, дуже вдячний вам.
Да, і всім, хто нам допомагає в цю важку хвилину. Велике їм спасибі і будемо чекати перемоги.
Водичка дуже треба, тим більше в мене інваліди, пенсіонери маломобільні. Вони ждуть цю воду, як не знаю що, тому що така погода, не привезти нічого. Так що це дуже хорошо, що ви возите. Та і владі дякую, і вам за те, що ви оце з нами морочитеся, те саме, і дівчатам, і саме головне, щоб мир був побистріше, щоб була тишина. Тому що всього доброго. Здорові всі будьте і всього-всього самого лучшого. <laughs> До свидання.